Давайте почнемо спершу з визначення. Так? Ми розуміємо, що той штучний інтелект, який ми зараз називаємо штучним інтелектом, це не зовсім штучний інтелект. Тобто це не Skynet, це не Термінатор 2. До речі, хтось пам'ятає, у якому році людство повинно було загинути? 94-й, який ще? Блін, я старий зовсім. <laughs> 97-й рік, тому ми живемо, живемо і ще будемо жити. Не все так погано, дійсно 97-й. Скайнета чому немає? Тому то якщо ви подивитесь на дві ці картинки, у нас є зліва це наш нейрон в голові, та? І справа теж нейрон штучного, ну, штучний нейрон штучного інтелекту. Розумієте різницю? Тут чітко ми можемо бачити, що ми самі не розуміємо, що у нас в голові. І це дійсно так. Людський мозок ще до кінця не вивчений. І ми можемо диктувати штучному інтелекту, як саме нам навчатися. Чому? Тому що немає ще природи розуміння наших емоцій, а вони дуже важливі. Я думаю, що ви всі погодитесь з тим, що наші рішення дуже емоційні бувають бути. Вони можуть вийти до хибних рішень, а можуть вийти до правильних рішень. Про інтуїцію така ж сама штука. Природа інтуїції ще невідома. Це наше шосте відчуття. Ми знаємо, ми можемо якось діяти з чим, щось робити з цим, але так чи інакше, як це, звідки воно створюється і куди пропадає, ще невідомо. І давайте не забувати, що ж є швидкість реакції. Ви ж знаєте, да, що людська думка має таку швидкість, до якої ще не може наблизитись швидкість нейронних мереж штучного інтелекту. Тобто у нас є перевага. Так чи інакше. Іноді ми беремо свій інтелект, ну, не штучний інтелект, як говорять мої колеги, кожаний інтелект, так, інтелект людський, звичайної людини, беремо емоції, інтуїцію, швидкість реакції і починаємо щось питати у штучного інтелекту, який більше для нас це елемент помощі, інструмент. Як ви думаєте, 38% що питають? Чого хочуть? От якщо взяти нас зал, 38% нас, що буде хотіти? Що-що? Щасливим, близько. Супер. Хочуть фана. Це фан. Тобто ми хочемо розваги. Так чи інакше, ми любимо розважатися, навіть якщо нам сумно, ми можемо зайти. Що ми робили останній рік? Ми дуже сильно тренували той чат GPT всіми питаннями, які є. Ми зараз поговоримо про ці питання. На другому місці що у нас? Слава Богу, навчання, все добре. Тобто ми ще вміємо розвиватися, ми ще звертаємо увагу на себе, що у нас всередині, як ми можемо самоорганізуватися і так далі. 28% написання листів. Ну розумієте, це людська лінь. Та? Навіщо писати великий текст, якщо можна взяти та дати завдання тому ж самому чат GPT, він напише набагато краще. Поради про здоров'я. Для мене була така дивна новина, я не знав, що так багато людей насправді спілкуються з чат GPT там по душах стосовно свого здоров'я.
17% планування кар'єри, теж слава Богу. То ми плануємо кар'єру, ми можемо так чи інакше, наприклад, скласти добре резюме і спробувати побудувати кар'єрну стратегію за допомогою чату GPT. І тільки на останньому місці, можете себе уявити, на останньому місці, як на мене, сама важлива історія, яка дає чат GPT, це спрощення ідей. Ми можемо давати комплексну інформацію, формувати її, давати в напрямок штучного інтелекту. Це не тільки чат GPT, це просто такий собирательний образ, так, скажімо так. І він буде давати вам спрощену ідею, давати варіанти для того, щоб ви могли прийняти правильне рішення. Мене 38% трохи ще все так тримає, да? Так, не відпускає. 38%. Що у нас виходить? Якщо спитати у чата GPT, які саме дивні запити у нього були. Не питали такого, ні? Чому томат червоніє? Це один з топ-парадів, який був в американському сайті відомому, і він опублікував саме дивні запити в бік чату GPT. Ніхто не питав, ні? Ну, напевно, від сорому. Я не знаю, яка була відповідь, я знаю тільки про питання. Як змусити єдиноріга плавати? Не створити компанію єдиноріга, плавати, Карл, як? Другий класний сценарій для чата GPT і Стівена Кінга, так? Що вийде, якщо схрестити сніговика та акулу? Я дуже переживаю за це людство, чесно вам скажу, так? І за цей настрій, яким вони задають ці питання. І останнє в цьому хіт-параді було питання, ну, моє улюблене. Напиши вірш у біблейському стилі, який пояснює, як витащити сендвіч з відеомагнітофона. Скажіть, будь ласка, 21 рік, 2023 рік, у кого є відеомагнітофон? Ну да ладно, не соромтеся. <laughs> Що, немає? Ну, тобто це не ви, так? Ну, добре, слава Богу. Так чи інакше, ми ж не тільки переписуємося і задаємо такі питання, ми ще малюємо. Ми можемо ставити своїх героїв улюблених в певні обставини. Да? Ну, дуже багато ви знаєте, як це робиться. Робити правильні промпти і можна робити, ну, зовсім креативні ідеї. Ми малюємо людей, які на виході у нас, ну, краще, ніж фото. Краще, ніж фото. Є дуже цікавий кейс про бізнес, коли мій клієнт хоче випустити нову лінійку м'ясовиробів, ну, сосиски. І потрібна нова упаковка. Він запросив дві компанії креативних, таких недешевих, і взяв свого маркетоса, який дуже гарно вміє працювати з платформами AI. Як ви думаєте, хто виграв в конкурсі? Дійсно, маркетолог, і зекономив чортову кучу бабла своєму найманцю, той, хто йому наймав.
І дійсно, я дуже хотів її показати, до речі, цю упаковку, дуже класна, але вона буде скоро на прилавках, тому вони заборонили це робити, це все комерційна тайна. Але ви її можете побачити. Вона буде, і ви навіть не будете знати, що ці сосиски в упаковці, які зробив штучний інтелект. Ну ладно, давайте до бізнесу. В світі 333 мільйона компаній. Це включно з вашими. Ну, от якщо взяти там приблизно 333, 334 мільйона, 334 мільйона, 35. Ця цифра мене трохи вразила, 35 тільки відсотків. Це початок 2023 року. Це не зовсім актуальна цифра, це початок цього року. Тільки 35% вбудували в систему, в свої бізнес-процеси штучний інтелект. Ну, є гарна новина, що 50% так чи інакше вже планують це робити до кінця цього року. Я вважаю, що, ну, ви всі в цих категоріях. Так, ні? Так. <laughs> Куди вбудовуємо? Ну, вже говорили про перше, це рекрутинг. Близько 26 компаній в першу чергу роблять це з рекрутингом для того, щоб відбирати з великого масиву даних резюме ті, які потрібні для певної посади. Більш того, зараз вже далі йде, в 2024 року буде бум, коли ми не тільки вже аналізуємо текст, аналізуємо аудіо і відео, можемо дивитися інтерв'ю, яке проводить рекрутер з кандидатом, і після цього штучний інтелект буде робити висновок, наскільки по метапрофілю він підходить до позиції. Ну, створення контенту. Ми проговорили вже візуал, про м'ясовироби був приклад, да? Ну, ще це ще й копірайтинг. Від звичайного блогера до піар-менеджера великої компанії, яка пілить там певні прес-релізи на великі газети, да? Це може робити штучний інтелект. Бухгалтерія тут відома, 30%. Разом з технологією RPA можна робити дуже великі речі і, скажімо так, скорочувати состав тої бухгалтерії до дуже такого нормального рівня. Скільки в сервісі, як думаєте? Ну які? Ну скільки? 10? Так. Більше. Ну що ви такі несміливі? Ну, якщо було б приз, ні, 56, але ви були на ближче. 56% AI – це сервіс. Тобто можна сказати, що всі тут ви в аудиторії – це законодавці розвитку штучного інтелекту. Можете поаплодувати один іншому. І так воно і буде далі. Чому 56%? Ну, тому що, напевно, 10 років тому, що почали перші впровадження штучного інтелекту. В Україні їх було дуже багато. Я пам'ятаю штучний IVR Альфа-Банка, потім Київстар, потім менші компанії. Боти, боти, боти. Зараз у будь-якої більш-менш прилічної компанії обов'язково є бот. Це теж тут. Але крім ботів, зараз тема стала більш глибока, більш комплексна, більш складна, але й більш проста з точки зору втілення в життя.
Сегментація клієнтів. Маркетингова фішка, коли можна майже на колесах на клієнту зразу визначати, яким чином з ним працювати далі, та? Як йому робити персоналізацію. Теж з прогнозом втрат, коли він може піти. Ці дві штуки є в великих компаніях, з ними дуже багаті, розумні, дуже розумні хлопці та дівчата працюють, але штучний інтелект дає можливість це працювати швидше і ефективніше. AI-скрипти. Дуже класна штука, коли ви можете взяти dataset з ваших дзвінків з продажів і попросити, щоб штучний інтелект зробив вам рекомендації, як їх покращити для того, щоб продажі було вище. Це можливо, і це вже працює. Аналіз настрою, ну розуміємо, аналізувати, як я вже говорив в кейсі з рекрутингом, да? Аналізувати настрій, аналізувати прояви людини в процесі саме розговору. Я, як людина, яка 16 років керувала системами обслуговування, знаю свій головний біль і з цим головним білем прийшов до вас сьогодні, щоб показати реально практичні кейси з того, що ми проговорили. Перша, дійсно, яка головна біль може бути? Це швидкість розмови, швидкість контакту, для того, щоб була якість і для того, щоб контакт не розповзався і був, ну, нормальний по костах. Перше, друга історія повинна бути якість і достовірність, щоб він не звертався вас ще один раз, щоб клієнт був задоволений, і якщо і буде звертатися, то вже з іншого приводу. Що це робить? Робить база знань. База знань – ваш персональний чат GPT, який ви можете вбудувати прямо в вашу компанію. Цей практичний кейс – це University of California, Берклі, напевно, ви чули. Це великий дуже університет. І чому ж це саме цей кейс? Я мав дотичність до його впровадження. AI-система, яка дозволяє побудувати комунікацію між учнями, між викладачами і базами знань університету. Причому всіх знань. Це і PDF, це онлайн-бібліотеки, це відео, це якісь вордовські файли і так далі. Це всеядна історія, яка з'їла всі дані, структурувала і, навчаючись на запитах своїх студентів, змогла зробити дуже швидку видачу інформації. Тобто у вас є, ну, як в цьому випадку, Slack, як месенджер в Берклі, пишете будь-який запрос, і вам дається точна, достовірна інформація стосовно цього, відповіді на цей запрос. Це вже працює. Що це дало? Студенти сказали, що в 5 разів пришвидшилась час на пошук. А тепер візьмемо і перенесемо це в будь-який контактний центр. Розумієте? В 3 рази, якщо ви працювали з впровадженням бази знань, дуже великий час структурування даних, форматування даних, зібрати, правильно розподілити, навчати і тому подібне. В 3 рази, це вже був цифровий показник, це у нас інформація розміщена в базі, то скоротився час саме на адміністрування. Яка у мене ще була головна біль, це якість. Розуміємо, так? Ну, напевно, у всіх так вона є.
Для того, щоб розмова була якісна, щоб всі стандарти, які ми задаємо нашим поважним агентам, операторам, як ми можемо їх називати, агентам з турботи, щоб вони виконувалися, обов'язково виконувалися. Є LifeMD, теж американська компанія, яка дуже задоволена цим впровадженням, заказала, замовила історію, коли штучний інтелект повністю закриває історію з контролю якості. Не треба прослуховувати, нічого не потрібно робити. У вас є певний інтерфейс, дуже звичайно. Ну, це прототип, це не комерційний, тому що комерційний там в кольорах компанії, так? Як це виглядає? Ну, як звичайна система, ви можете зайти, у вас є перелік агентів. Це не я роблю, це просто відео таке, так? Де у вас є перелік агентів, у вас є тип дзвонка, у вас є дата, у вас є score. Score – рейтингування, наскільки це гарний і, ну, чи не гарний у нього зараз там рейтинг в системі контакт-центрів. Є історія, пов'язана з загрузкою, тобто можна загрузити, ми зараз це побачимо, так? Можна подивитися всі дзвонки, можна, що тут у нас ще є? Ну, це рейтинг, транскрипція, тобто можна перевести дзвінок в текст, speech to text, це дуже буває іноді важливо. А що ми робимо потім? Після цього у нас є етап drag and drop. У вас є, може, 10 дзвінків, у вас може бути 1000 дзвінків. Система всеядна. Ви можете взяти дзвінок, перетащити сюди. Після цього у вас йде його аналітика. Вона займає 30 секунд, ну, можливо, навіть менше, якщо ми говоримо про цей дзвінок. І згідно вашим критеріям ви можете бачити, наскільки цей дзвінок відповідає вашим стандартам. Це той КЛН, який ви робите власноруч. Той КЛН, який ви робите людиною, зараз це робить AI. Після цього ви можете отримати певний score, який ви самі можете задати. Вся ця історія зі стандартами ви задаєте самі. Це дуже гнучка система. І потім вже робити певні рейтинги на базі того, що у вас було оцінено з боку AI. Оцінка. 70% економії операційних витрат. Ну, зрозуміло, тому що не потрібно слухати дзвінки дуже великої кількості, це робить за вас штучний інтелект. 80% економії часу на рейтингування для того, щоб прорейтингувати всіх агентів, прив'язати це до KPI, а KPI закласти в систему мотивації. Це теж великий час, який робить людина, а може займатися чимось іншим, я не знаю. Так чи інакше, не цілий monkey job. Так? Він може робити більш справу на розвиток. І 90% у нас це зростання довіри до якості комунікацій. Тут є аутсорсингові кол-центри, які розуміють, наскільки важлива об'єктивна оцінка перед своїми клієнтами. Коли це оцінює не людина якість виконання продукту, а проекту, а саме штучний інтелект на певних умовах, які ви домовилися зі своїм замовником. Якість, ну, 90% довіри – це теж дуже важливий показник. Тільки два кейсу.
І ви можете отримувати зараз швидкість відповіді на економію часу кожної людини. Ми про це проговорили, достовірність відповіді, теж проговорили про базу знань. Онбордінг, ми про це не говорили, але ви розумієте, що нові співробітники, які можуть приходити, вони можуть тестуватися штучним інтелектом, штучний інтелект буде їх навчати. Зниження витрати на контроль якості говорили, економія часу на аналітиці говорили і не говорили ще економія часу на навчання персоналу, тому що штучний інтелект ще дає можливість навчати вашого агента сам, навіть якщо він дуже досвідчений. Агент, я маю на увазі. Тільки два кейси. І зараз це практика. Зараз це відбувається у світі, це революції, які відбуваються, в тому числі і в нашій галузі, в якої ми всі, ну, в якої ви працюєте, я працював дуже довгий час, тому дуже гарно розумію всі процеси, які там відбуваються і зараз. І це не про гроші, це більше про бажання. Ви можете трансформувати свою історію, свій бізнес тільки бажанням. Тому що, чому це не про гроші? Тому що бізнес-кейс буде тут зелений, він буде плюсовий, і ви знайдете тут інвесторів, тому що він дуже гарно окупається. Тільки про бажання трансформуватися. І якщо це бажання у вас є, то ласкаво просимо на новий рівень. Він уже у вас тут. Здається, тільки осталось одне – це захотіти цього. Фуршет вперед. Дякую.